Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми поговоримо про гору, якби ви бачили, скільки тут стоїть посилок, які мені нарешті вдалося зібрати, того що зазвичай я отримала, показала, отримала, показала, нічого не збираю, нічого не складаю, а тут в мене зібралося дуже багато різних засобів. І давайте починати з... Ой, падає магазина Notino. Тут в мене така велика коробка, насправді це було два замовлення. Але я вам покажу все в одне. Так, перше, що я замовила, це ось такий шампунь. Ним користується мій хлопець, тому що він підходить для сухої шкіри голови, він підходить для сухої бороди, в кого шалушиться борода, йому дуже з ним комфортно, тому що він супер зволожуючий. От якщо у вас є проблема нереальної сухості шкіри голови, ось такий шампунь Londa Deep Moisture, шикарний шампунь. Колись він в мене був, ну я не можу, я помию, у мене ввечері вже жирна голова з ним, а йому супер підходить, тому от така вам рекомендація. Далі, собі я взяла на пробу ось такий зелененький, маленький, тому що не знаю, чи він буде хороший чи ні, досить бюджетний бренд, на Notino його супер вигідно купувати. І Londa це, по-моєму, професійний бренд. У мене кінчаються шампуні, масок ще багато, кондиціонерів, а шампуні кінчаються. Тому отакий Impressive Volume. Ось так він називається. Будемо тестувати, потім вам розкажу. <clears throat> Далі, що я ще замовила? Замовила ось такий набір від Anastasia Beverly Hills. Я знаю про цей бренд, я взяла тільки з-за того, що я хотіла просто красиву упаковку. Було дуже вигідно, він коштував щось 1200. Я хотіла красиву упаковку тіней для брів. У мене немає жодних гарних тіней, я хотіла, щоб це було красиво. Була вигідна ціна. Тут є ще ось такі штучки для брів, чесно сказати, я не знаю, хто цим користується, я явно цим не буду користуватися. Класна косметичка, прям добротна, дуже гарна. Ну, це взагалі як пенал, але дуже зручно буде з собою брати в дорогу. Тут у нас є пінцет, є пензлик для брів. Я знаю, що він у них дуже популярний, будемо тестувати. Десь в наступних відео вам обов'язково покажу. І ось такий гель для брів. Мені здається, що він мав би бути прозорий. Да, це прозорий гель для брів, така мініатюрочка теж буде досить зручно брати з собою. Цю косметичку в майбутньому можна буде використовувати або як дорожню, або для якихось маленьких пензликів. Ну, це все згодом. Далі, цікаво, що в мене тут ще є. Так само з магазина Notino. Це ось ця палітра від NARS. Я вже показувала вам в своєму каналі, я вже нею користувалася, вже кожен з цих відтінків я спробувала. Боже, це любов. Дівчата, якщо ви думаєте, якщо зараз буде якась чорна п'ятниця, беріть, вона шикарна, вона просто космічна. У мене є Стара версія, я спеціально вам знайшла. Ось цієї лімітованої колекції. Теж тут, по-перше, пакування шикарні, по-друге, ці текстури, ну, якісь космічні. Я користуюся дуже часто, особливо ось цим відтінком я користуюся супер часто, і тут навіть сліда не видно, так, знаєте, супер, щоб я його покористувала. Цей взагалі навіть і не чепаний, ось цей Orgasm Rush він називається. Знаючи, наскільки я люблю ту палітру, я взяла собі ось таку нову і, напевно, буду брати всі. Тому що тут всі відтінки, яких в мене немає. Плюс тут є ще бронзер. Чесно вам сказати, мені більше навіть подобається, ніж Hourglass. От навіть більше подобається, ніж Hourglass. Аромату немає ніякого, текстури шикарні, без тальку, я в захваті. Далі, до NARS там була ще акція, можна було взяти помадку у подарунок на якусь там суму. Я взяла отаку Power Matte Lip Pigment, щось там American Woman, ось так. Я її вже щось там наносила на себе, але в мене макіяж вже був не дуже. Така мініатюрочка, знаєте, вистачить з головою таких мініатюрних. Теж будемо тестувати. Взяла ще новиночку, ось такий олівець для губ від Maybelline. Дуже занадто в коричневому відтінку, він прям коричневий-коричневий, ось так він виглядає. Давайте я вам посвочу, чи ні, чого чекати, да? Що там за American Woman, цікаво. <clears throat> Я з цим олівцем наносила, ну не гарно було з цим олівцем саме, а відтіночок ніби прикольний. От такий, дивіться, темний, досить нюд. І дуже-дуже легка текстура, прям як водичка, але підсушує губки, тому що це матова помада. Там було на вибір ще інших два відтінка червоного, того я не захотіла. Так, давайте засвочимо оцю красу. Рожевий — це вже мій фаворит. Ось ці рум'яна я сьогодні трошечки піднанесла, тому що в мене така помада прям в колір цих рум'ян. Шикарний хайлайтер, шикарний, просто нереальної краси хайлайтер і дуже крутий бронзер. Свочиться насправді не супер класно ці продукти, особливо бронзер не дуже от засвочився, але вони дуже натуральні, красиві. Це є сяючий фініш такий. І ось така помадка від Chanel. Це теж я замовляла на Notino, Rouge Coco у відтінку Boy. Це один з самих популярних відтіночків. Я ж все планую зняти моноогляд на Chanel і збираю продукти. Він такий нюдовий, на губки я ще не наносила. Пакування симпатичне, не можу сказати, що щось мега-вау, все як у Chanel, все мінімалістично і красиво. Тому чекаємо наступних оглядів. І в подарунок до одного замовлення мені поклали мініатюрку крема Bobbi Brown, дякую, а до другого ось такі Givenchy чоловічий парфум. Теж, знаєте, ну, могли би чуть-чуть розщедритися, але не розщедрилися. Notino якісь не сильно Щедрі на подарунки. Далі я вам покажу ще дві своїх покупки з Іспанії, які я привезла, то що ви не бачили їх ще на каналі. Це от такі рум'яна від Huda Beauty. Я довго на них дивилася, ходила біля них, ну не могла я придбати, хотіла два відтіночка, но жаба задавила. От такий красивий, занадто нюдовий відтінок для світлошкірих космос, для людей з автозасмагою чуть-чуть світловато, але мені подобається, я рада. Текстура дуже крута, вам у відео якихось точно покажу. І взяла нову помаду від Шарлотти в космічному відтінку, який називається Pillow Talk Fair. Так, Pillow Talk Fair. Це космос, це просто мій ідеальний нюд. Подивіться, як вони круто співпадають з рум'янами, будуть гарно виглядати. Мені дуже подобається. Теж скоро вам їх покажу. І давайте перейдемо до моєї косметичної покупки, яка ще просто не відкрита. Це маска від Biologique Vivant. Я обожнюю бренд Biologique, я обожнюю їхні маски. Я рахую, що вони якісь для мене одні з самих робочих. У мене є Visiolastin, у мене є всі їхні маски, скажімо так, але всі в мініатюрах. Я взяла собі Vivant і Visiolastin в повному розмірі. Мені здається, я скуплю всі, того що вони космос круті. Vivant – це себорегулююча, очищаюча маска, реально вона супер себорегулює, матує, звужує пори, вона все це робить. Запах в неї не дуже приємний, вона така шоколадного кольору, на обличчі це виглядає дивно, але вона крута. Якщо у вас є можливість придбати бренд Biologique і спробувати ось цю маску, я вам однозначно рекомендую. І переходимо до сайта iHerb. Так, тут в мене теж не так багато посилочок, але є щось цікавеньке. Перше, що дуже цікаве, це ось такий набір мініатюр. Це iHerb K-Beauty. Тут у нас достатньо продуктів. Давайте я відкрию, бо я ще, до речі, жодного разу так і не відкривала. Ці бумажки не потрібні, я викину. Ого, тут навіть оця маска Biodance популярна є. Ось ця, щоб ви собі розуміли в складі. Давайте я відкрию і прочитаю, що, блін, ну реально дорожній набір шикарний. От якщо ви ще встигнете, дуже рекомендую. Так, тут у нас є Heimish All Clean Balm. Ось такий. Не знаю, скільки мілілітрів, 7 мілілітрів. Дорогу прям супер. Далі Round Lab Cleanser зволожуючий. Ось це він теж шикарний. Далі VT Redless Shot. Так, що це у нас таке мало бути? Ось такі. Ага, це з центелою якийсь засіб. Я, напевно, упаковочку відразу викину, тому що на що вона мені потрібна? А, тут от такі штучки в шотах, бачите, це класно. Це, походу, сироватка. Давайте я гляну, що тут пише, тому що тут все по-корейськи, як завжди. Да, класно зволожуюча, буде відновлююча сироватка. Можна на ранок, можна на вечір, багато різних відновлюючих компонентів, регенеруюча така вона буде. Далі, Jumiso, не знаю, Snail Mucin, Peptide Facial Essence. До речі, от цей Snail Mucin я хочу взяти, спробувати в домашнє користування. Я знаю, що муцин равлика класно працює. Досить такий немаленький об'єм, дорогу буде зручно, але я, напевно, вдома це використаю. Далі у нас XCY Dark Spot Correct Glow Serum. Dark Spot, ось так він виглядає. Дивіться, досить такий внушаючий. Тут у нас ніацинамід 5%, сквалан, екстракти фруктів. Прикольний теж засіб, цікавий. Мені дуже цікаво спробувати цю пептидну з муцином улітки. Далі, Токабу колаген Eye Крем Гель. Нічого не пробувала від бренда Токабу. Такий величезний ще раз. Eye гель крем. Нічого собі, це гель крем для зони навколо очей. А ну-ка, давайте його затестуємо, тому що це, ну, я не люблю сильно гелеві засоби в зоні навколо очей. Вони мають гарно зволожити. Ну, дивіться, по складам тут прям круті засоби вони підібрали. Ну, я це протестую, точно вам покажу. Потім тут лаванда, екстракти фруктів, колаген, пантенол. Ну, побачимо. Ну, приємний, до речі, такий бархатистий. Мені здається, він як ранковий засіб буде круто працювати. Далі у нас Mary May Complex Intense Creme. От є від Mary May із ідебеноном. Biodance маска. Чуть-чуть довго я розбиралася, звісно, пробачте, але чесно, мені все подобається. Навіть просто потестити ці мініатюри засобів, потім цю косметичку брати в дорогу, тому що зручно, все прозоро. Крута штука, хто часто кудись їздить і не хоче брати тестери, щось відливати. Дуже зручно з ось таким подорожувати. Я в захваті. Що там у нас далі? Далі це моя супер улюблена масочка для ніг. Я її люблю, обожнюю, вже неодноразово показувала, вона найкраща. Далі мініатюрка ось такого тонера Тір-Тір. До речі, тут немає ніякого тонеру, сюди ми його вкинемо. Так, це Milk Skin Toner Light. Я взяла просто в розділі iHerb, де можна взяти за $1 якісь мініатюри, тому що теж потім зручно брати в дорогу. У мене вже цих мініатюр, чесно, стільки, що треба вже кудись їхати. <clears throat> Тому все відправляється сюди на тестування. Далі взяла от таку цікаву штуку, це називається... Так, це екстракт грибів, єжевік гребенчастий, не знаю, як по-українськи. Дивилася шикарний фільм. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я залишу на нього посилання про гриби. В плані того, що ми складаємося, наш ґрунт на 80% складається з міцелія гриба, і що гриби одні з перших, хто з'явився. Ну, коротше, дуже-дуже цікаво, я вже це все не пам'ятаю, не хочу вдаватися, тому що в нас канал про красу. Але я дуже люблю Розбиратися в біології мозку і в тому, як він працює, багато читаю по цьому літератури, психології і тому подібне. І от ця штучка, це є ж від мої собаки там просто устроїли. Знаєте, я стала якоюсь такою психологічно стабільною, до речі, з часом. Я в собі це розвивала, я дуже до цього йшла, бо я сама по собі людина емоційна, я рак по гороскопу. І я стала настільки психологічно стабільною, мене настільки вже мало що може вивести з себе, я цей стрес навчилася або закривати в собі це недобре, але, чесно, щоденник 6 хвилин, боже, дівчата, це спасіння. Я вам дуже рекомендую його завести, якщо ви не завели ще цей щоденник, або думаєте, чи придбати, і взагалі щоденник саморефлексії, він дуже сильно допомагає зрозуміти себе, зрозуміти свої сильні, слабкі сторони і так далі, і тому подібне. Так, до БАДа. Це їжовик гребінчастий, він має підвищувати вашу розумову діяльність, здатність до запам'ятовування. Але, тобто, ви сьогодні випили, він сьогодні працює, немає ніякої накопичуючої здатності, якщо у вас день якогось навчання, день щось запам'ятати і так далі, тому подібне. Тому я спробую різні варіанти. Потім вам розповім в порожніх баночках, поки що я п'ю, поки ще не пила, тримала, щоб показати вам. Но сьогодні вип'ю, бо сьогодні я йду на навчання. Далі, ось ця супермодна штучка, Blurry Pudding Spot. Чуток я помилилася з відтіночком, відразу коробочку викину, упаковочка, ну просто космос, я не знаю. Отак він виглядає. Як на мене, він трошечки затемний, але шикарна текстурка. Може, я потім ще собі замовлю щось на iHerb, такі рожевенькі, все, як я люблю. А замовлю, можливо, щось персикове. От щось мені останнім часом хочеться. Ну, текстура шикарна, варто спробувати хоча б один. Так, і далі от така штука, це Намбазін, це вітамін ніацинамід пади. Пади з ніацинамідом. Хочу відразу відкрити, того що мої від Cosrx закінчилися. Хочу побачити, що у нас буде тут. Ой, ви подивіться на цю упаковку, достатньо така, знаєте, внушаюча. Ага, відкривати от так. Упаковка прям супер. Намбазін бренд мені подобається. Ага, все, взяла, порвала, господи. Тут дуже багато водички, дуже багато. Я не хочу нічого перевертати. Ну, її прям тут, вона тут аж от виливається, якщо вам видно, ну вона аж виливається. Які подушечки, подушечки приємні, товстенькі. Клас, будемо на вечір користуватися. Закриваю, тут є, що дуже зручно, пінцет для того, щоб їх доставати, щоб ви ручками не лізли. Коротше, здивували. Треба буде взяти ще. От не знаю, цей бренд просто якась любов. У нас тут ніацинамід. Давайте я візьму коробку поки ще. Тут у нас ніацинамід, гліцерин, сечовина, яка буде пом'якшувати шкіру, тобто буде із комедончиками працювати, бетаїн, пантенол, глюконолактон, Це все зволожуючі компоненти. Так, вітамін С навіть є, ну, маленькій концентрації. Саліцилова кислота, транексамова, гриб тремела. Ну, коротше, тут прям супер багатий склад. Прям здивували приємно по плані складу саме. Це все було з сайту iHerb. Далі переходимо до makeup. Makeup. Що я тут замовила? Тут в мене всі засоби для ванни, для от такі, знаєте, гігієнічні. У мене був раніше мій улюблений дезодорант, це Віши, ви знаєте про це. Я взяла на заміну ось таким, і в мене ще один є цей D'oliva, я вам їх теж показувала в якомусь відео. Класний D'oliva дезодорант, шикарний аромат, дуже подобається. Вообще, я прям приємно здивувалася, ціна приємна і склад класний. І ще ось такий взяла від Бабе, але його ще не тестувала. Протестую, розповім. Взяла от такі гранулки для ванни. Можливо, сьогодні ми їх спробуємо, я вам покажу у відео, підвставлю, якщо спробуємо. Не знаю, красиво виглядають, цікаво, попробую. І взяла от таку пінку, відгуки були шикарні на неї. Це HiPP Baby. Ну, коротше, я ванну приймаю на ніч. Якщо щось мене додатково розслабить і допоможе мені ще зберегти мою психологічну стабільність, то чому б і ні? Плюс це для дітей, плюс тут буде класний склад, без нічого агресивного. Аромат, ну, практично ніякого. Дуже такий заспокоюючий, з ромашечкою, приємний. Я не дуже люблю лаванду, а от ромашку, да. Далі взяла ще ось таку від Joko Blend. Ой, клас, вона складається з двох частин, клас. Взяла бомбочку для ванни, того що перед цим я брала от такі Bath Bomb, якось так, не знаю, що це. Шакілап, чи як цей бренд називається. Оці бомбочки шикарні, ці просто космічні, вони забарвлюють воду. Мені здається, о, да, оця червона з черешнею, дівчатка, ця шикарна. Рекомендую взяти от цю першу, а я взяла ще фіолетову, у мене була з яблучком, поки що вишня мій фаворит. І взяла ще від Joko Blend, вона, по-моєму, побільша. Ціна десь приблизно була однакова, тут 200 грам. А тут у нас, я знаю, що це можна самому робити, але це не до мене. Вона, до речі, класно зволожує шкіру, вона прям супер комфортна. Так, що тут у нас якісь є Almond Oil, не забруднює ванну, що дуже важливо. Не знаю, скільки грам, не можу знайти. Ну, класно, спробую цю і вам розповім. У нас ще залишився дві посилочки. Перша — це з магазину "China pivonia". Тут уже у нас будуть доглядові засоби. Так, я вам покажу те, що я вже спробувала. Я спробувала ось цю штучку. В магазині "China pivonia" з'являється догляд китайський.
Ну, це не означає, що він там буде поганий, ні, це класний, який протестований, який, ви подивіться на цю упаковочку, це скляна баночка, і ви дивіться на цю текстуру. От такий. Це нічний крем, дівчата, це щось космічне. Крем з ретинолом, зволожуючий, відновлюючий, який має працювати на проблемну шкіру. Він дуже цікавий по своїй текстурі, він абсолютно нестандартний і, чесно, я від нього в захваті. Я не очікувала. Ти коли його наносиш, ти прокинаєшся зранку якійсь такій шкірі красивій, він на вигляд як мед. Упаковочка шикарна. Я вже одну таку баночку практично закінчила. Це те, що я вже не витримала і протестувала. Склади тут всі круті, вони на китайській, я не сильно розбиралася. Мені все розписала власниця магазину, там все круто, тому що я переживаю, що на себе нанести. Ну оцей кремчик я прям супер оцінила. З ретинолом не вводила поступово, просто вводила, ніякого дерматиту не було, давав дуже свіжий, сяючий вигляд обличчя, рівний по тону, комфортний. Так, далі в мене все по два. От ось така сироватка. Я вам отак покажу, тому що одну я вже спробувала тільки на ручку, не встигла ще на собі потестувати. Я люблю такі мініатюрки. От така вона по вигляду, приємний аромат. Тут у нас магнолія, концентрат Essence, має теж давати сяєння, зволоження обличчя, давати омолоджуючу дію, якщо так можна сказати. Ну, ми теж це протестуємо на обличчі, і тоді вже буде більш детальніший огляд. 100% чайній піонії буде опис на ці засоби подетальніше, але от оце я вже протестувала, це точно рекомендую спробувати оцю мініатюрочку, хоча б, ну, реально шкіра, подивіться, от сьогодні після цього крему дуже круто. Далі, ось така маска, це теж про що говорила власниця, що це її одна з самих улюблених масочок, це маска з саліциловою кислотою. Вона досить активна, але має бути абсолютно не агресивна. Я ще не наносила, тому що в мене якось зараз немає висипань, на чому протестувати, але я точно нанесу на ніс, протестую і тоді вам розкажу. Такий приємний об'ємчик в плані саліцилової маски, вам такого буде достатньо. Якщо десь в мене буде вилазити прищик, точно нанесу, точно спробую і вам потім в догляді розкажу. Напишіть, будь ласка, до речі, чи ви хочете відео про домашній догляд на осінь, зиму, ну вже на зиму. Тому що в мене зараз багато нових засобів, які з'являються, багато всього цікавого, тому якщо цікаво, напишіть. І дві ось таких масочки. Пакування, чесно, шикарне. Виглядають круто, хочеться їх уже спробувати, хочеться протестити, і мене абсолютно не смущає, що це якийсь китайський бренд чи щось типу того. Тому що це круті бренди, от я зараз тут нанесла, вона досі в мене на руці, вона дає такий класний, бархатистий, комфортний фініш, дуже круто.
Skintra cosibella. Я знайшла досить недорогий, цікавий бренд в магазині cosibella і замовила собі кілька засобів. Так, зараз вам все показую. Того, що це досить потрібні засоби в догляді. Перше, це така для тіла. Для людей, в кого підсипає, в кого є текстурність шкіри, можна використовувати ось таку сироватку. Тут у нас молочна кислота 12%, сечовина 5% і зволожуючий фактор 5%. Дуже класні чисті склади за свої гроші. Тут на другому місці вже відразу стоїть молочна кислота. Я буду це використовувати на декольте, в мене не підсипає на декольте, але ну, я вже, знаєте, не в тому віці, треба починати чуть-чуть за собою доглядати. Ну, це жартуючи сказано, але я люблю цей процес догляду за собою. От вона такої текстури, практично як водичка. Я буду наносити в зону декольте, поки зараз не засмагаю, поки є можливість на шийку. Закривати це все своїм улюбленим кремчиком Medipeel. І от таким для тіла будемо користуватися. Можна також в зоні сідниць, якщо ви багато сидите, у вас сидяча робота, буде круто зволожувати, круто працювати. Ну, а чого ні? Да, це лишній крок, да, я це все розумію, але канал у нас про б'юті, тому я говорю про б'юті. Далі, наступний засіб, це те, що мені потрібно було, це саліцилав називається. Тут у нас саліцилова кислота, глюкозиди, глюконолактон і інулін. Саліцилова кислота, в мене іноді є висипка на спині, не часто, але іноді буває, так як я займаюся в спортзалі, не завжди постілю рушничок забуду, ще там щось, лишній контакт, тому омивання з саліциловою кислотою, ви можете, в принципі, це і на обличчя спробувати. Зараз скажу, де тут стоїть саліцилова кислота, тут не сказано просто яка концентрація, ну, але це засіб для тіла. Для обличчя теж можна 1-2 рази на тиждень, і для тіла можна хоча б 2-3 рази на тиждень. Якщо вас підсипає на обличчі, є комедони, будь ласка, 1-2 рази на тиждень вмивайтеся. Так, а тут у нас теж фейс можна 1-2 рази на тиждень і 2-3 рази на тиждень для тіла. От такі засоби цікаві, це була новинка, я відразу кинула. Ензимна пудра, ви подивіться, який об'єм, скляна упаковочка. Тут у нас каолін, саліцилова кислота, вітамін В12 і цинк. В кого є проблеми з закритими комедонами, з текстурністю шкіри, зручна упаковочка Skintra Pink Powder. Зверніться, реально крутий бюджетний бренд з цікавими досить засобами. Я от збираю і я кажу, скоро буде у нас огляд на... Я планую от зняти, да, цей домашній догляд зимою із бюджетних, із дорогих засобів, тому набрала собі чогось бюджетного. Так, тут у нас Skintra Sniper, ось така штучка, це точковий засіб від висипань. Я таке люблю. Тут у нас цинк, азелогліцин, саліцилова кислота і Терпінол. Це засіб, який ми наносимо точково на висипання, лягаємо з ним спати або йдемо десь в день, і він має зменшувати висипання. От такі засоби, будемо їх тестувати, будемо їх пробувати, це вже нарешті все. У нас там відео на 30 хвилин, напевно, да? Боже, скільки всього, скільки всього мені зараз потрібно розібрати, розставити, розкласти, але це так круто, ці нові баночки, я це безмежно люблю. Вам дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, про що би ви хотіли по-перше, чи хочете ви відео про зимовий догляд. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Ви мої самі-самі-самі.